Привіт. Привіт всім. А, а, жарка неділя. В общем, погнали, щось поробимо в фотошопі. І так, у мене тут задачечка є. Треба зробити для друку оголошення. Оголошення А чотири. А чотири, наверное, нормуль. Нормуль. Самий стандартний база, база, в общем. Оголошення. Даємо назву, розмір автоматично, тут все підставляється. Це, блядь, ну поставимо смік. Создать. Не зараз, не сьогодні. І так, що ми пишемо? Ух, я так давно в фотошопі не працював. <laughs> В фігмі зазвичай, фігмі, а тут можна, звісно, було і фігмі це все зробити. Що там треба зробити? Ну, я на іншому екрані в себе відкрию Т З. Вам, звісно ж, його не покажу. От. Оголошення про продажу дачі. До речі, воно актуальне. Якщо вам потрібна дача, <laughs> телефонуйте по номеру, всі деталі, в общем, дізнаєтесь. Отже, що ми напишемо? Продам дачу. Це скучно якось. Нудно. Давай дача. Щоб одразу було зрозуміло. Ух, а в нас чорний колір. Білий колір на білому тлі. Це не порядок. Ставимо тут Key-Color на сто точку. Ну, по суті, це чорний. Стоїть уже якийсь шрифт Гельветика. Ну, у нас, я думаю, вона у нас, як то, е, спіжжена. Но, я думаю, це не страшно, бо ми, власне, для, як це, для власного використання, не для рекламних, не для комерційних цілей. Продаж особистої дачі <laughs> не будемо рахувати як цю ціль. Хоча мені, до речі, не дуже до вподоби. Давай якийсь інший виберемо. Афект. О, афект мені більш подобається. І міжбуквений інтервал тут якийсь більш приємний. сто п'ятдесят. Чому сто п'ятдесят? Я хочу трошки більше. двісті. Ставимо двісті. О, дача. Точно всі побачать, що це дача. Фух, жарко сьогодні, жесть. Зараз он сім вечора, температура плюс двадцять вісім. Просто плавлюсь під кондеєм причому. Отже, дача. А що там та дача у нас? одинадцять соток. одинадцять соток. Копіюємо цей. Чик. Копія.
одинадцять соток. Стоп, а тут що, все капсом? Та ну, я так не хочу. Чи це я капсом? А, блін. Так, це я, напевно. Соток. Ні, ніфіга. Ніфігашечки. Контрол-Т. Ух, що це? <laughs> Блін. Реально розучився вже працювати. Можна ось так прям. Буде зразу зрозуміло, що дизайнер е, бухой. Бухий. Та кошмар. Як тут воно зменшується? Якийсь прикол, коротше. Простіше ось так, в общем. Я не мастер розговорів, якщо чесно. одинадцять соток. Нормально. Які ще там, да, дом, є там маленький будиночок. Ми спочатку розмістимо весь текст, який взагалі потрібно, щоб потім вже його робити в якусь більш-менш змістовну композицію. А для початку просто помістимо всю інформацію, яка нам буде потрібна. Фух. одинадцять соток. Будиночок. Будиночок на ділянці. О, так тут не все капсом. Це не капс. А, мені здалося, що капс. От я. Капсом я називаю, як то, заглавні букви, коли вони всі великі. Будиночок на ділянці можна ще менше. Це вже додаткова інфа. Будиночок на ділянці. Що там? Вода та електроенергія. Чи електрика, чи світло. Вода та електрика. Все йде. Що ще там є? А, а ми все перелічимо, що там є. Фундамент під будівництво. Під будівництво будинку. Ну, я думаю, це і так зрозуміло, що під будинок. Що там ще? Підвал, горище, сарай, сад. Але головне, по факту, тут продаємо дачу одинадцять соток. Все. Можна як? Продається зверху нахерачити, щоб воно було, типу, краще зрозуміло. Продається. Можна прям продається, щоб прям огінь був.
Так, так, що це в мене воно тут? А, автовибір стоїть, а я не звик до цього. Автовибору. Продається дача, одинадцять соток. Але дачу хочеться ще жирніше. Але ж ж нема. Куди, куди ще жирніше? От, да. Пу-пу-пу. Пу-пу-пу. До речі, раніше тут не було ніякого рубрикатора, коли я останній раз користувався. Ох, блін. Проксиму, що ли? Додамо. О, нормально. Точно побачить. Ну і нам особо там не треба прям дизайн-дизайн. Достатньо, щоб все було просто, зрозуміло. Так, бісить ця штука прямо перед очима. О-хо-хо. І останнє. Останнє, що ми тут робимо. Оп-оп. Пишемо номер телефончику. Е, так, нуль п'ятдесят, сто сорок п'ять, двадцять чотири, шістдесят. Ну, давайте я ім'я не буду писати. А впишу краще не ім'я, а... О, точно, ми забули вписати, де продається дача. От ми сюди і впишемо це. Дача ес ка. До речі, тут що капс, що не капс, однаково воно. А, ні, трошки різне, але розмір. Ха, цікавий шрифт. Цікавий шрифт. Дача ес ка Шинник. О. І мені подобається, що тут ці правильні кавички ставляться, лапки одразу. Оп. Оп. Фундамент треба вище. А то... А, стоп, нахіра він тут взагалі. Удаляємо. А оці штуки дві повертаємо по часовій чи проти часової. Тут, в принципі, без різниці. І зменшуємо. Ну, це від, відривний край, щоб люди потім могли від, відривати, типу, і... Опа.
Через Option або Alt, в залежності від цього, ми дублюємо. А потім, що там, Shift-D, повторити операцію, чи контрол D. Блін, я не помню. Command-D. <laughs> Чи то в фігмі, капець. Невже тут немає такого? О, ну хоча б почали виставляти оці направляючі, типу, на якій відстані одне від одного. Бо раніше не було. Та блін, да, не, не діє нічого взагалі. Ой. Ту-ту-ту. Що я роблю? Коротше, можна отак виділити ще штук дванадцять. І через Alt або Option подвинути. І у нас тут є дублюючі елементи. Де вони тут? Бо я так, звісно... В общем, може здатися, що я якийсь дурачок в плані <laughs> дизайну, але насправді це все через те, що я дуже давно фотошопом не користувався. Хочеться запитати самого себе, наві-, <laughs> навіщо ти лізеш записувати відос, якщо ти як то, не підготувався. А я скажу, що, знаєте, самі кращі відоси виходять, коли ти не готуєшся. О, кайф, кайф. Тепер причесуємо це все діло. Як його причесати? Продається дача одинадцять соток. В принципі, саме основна інформація вже тут подана. Тобто людина зрозуміє. Будиночок на ділянці, вода, електрика, фундамент під будівництво, підвал, горище, сарай, сад. Пф, ідеально. Я, я не знаю, чи варто взагалі далі щось ще робити. Ну, давайте візьмемо, продублюємо. Де тут? Е, оголошення два. Е, І спробуємо щось пошаманити. Звісно, можна тут колір додати, але тоді буде не факт, що буде принтер печатати е, різними фарбами. Це може бути друк дорожче, але якщо його зробити якимось прям е, ярко, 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 да, ярко, якимось насиченим жовтим, ось такого плану. Так, тут можна десь так. О, то це буде значно краще. Одразу буде видно прям здалеку. Кидатись в очі. Краще, ніж просто біле оголошення. От вангую, що конверсія буде набагато краще. Тому, тому я б, я б залишив, ну, зупинився б десь на такому варіанті. Можливо, ой, тут не циановий треба додати, а мадженту, щоб був більш, е, ну, Y це yellow color, M magenta це cyan. Тобто, коли ми друкуємо щось, то в нас змішується чотири фарби. Ну, максимум чотири. Менше може бути. Тобто, коли в нас по нулям, а тільки є одне якесь значення, то просто в одну, в одну фарбу. От. Так. Якщо ми хочемо зробити помаранчевий, то ми до жовтого додаємо маджентовий. Типу, фух, викручуємо. Типу, якщо додати по максимуму, то вийде, типу, червоний, але він такий жовто-червоний. Поставимо десь шістдесят, буде помаранчевий. А в нашому випадку ми хочемо жовтий, просто не, ну, не такий, як це сказати, не кислотний жовтий, а трішечки тепліший. Тобто ось так десь. десять відсотків буде достатньо. Все. Красивенько. Там, звісно, що, що нам треба. Ми можемо погратися зі шрифтами. Давайте так і зробимо. Виділили весь текст. І тепер що? Де, де тут воно? Опа, воно. Ну да, Proxima тут краще виглядає. Хоча ефект теж непоганий. Але, але. Він мені подобається, але от можна ефект залишити для всього, окрім, окрім, окрім самої дачі. Тут мені більше до вподоби. Він жирненький Proxima. Що можна отак прям потужно та незламно. Чи, чи все-таки Хельветику? Ну, що мені з цього? Ні, Хельветика точно мимо. Black, да, ось так. В принципі, норм, норм. На цьому можна і закінчити. Що це прям? Та йопересити, що за приколи? <laughs> Да, загалом, ну, тобто, я не знаю. Мені здається, це оголошення, воно вже чудове. Що тут ще думати? Типу, все зрозуміло, все просто. Людина прочитає, прочитає, дача здалеку видніється, видніється. Тобто ось так навіть. Буде людина йти десь дуже далеко, а тут написано дача, і вона така опа, опа, а мені якраз дача потрібна. А далі вже підійде і там все роздивиться, о, всю інформацію. Ну так, це в принципі основне, скільки там соток, бо на них загалом орієнтуються.
Е, ціну можна було б вказати, але, але вона якби плаваюча, не всі, сусідам краще не знати і все таке. Все, окей, супер. Погнали зберігати. Е, як там зберігати? Ctrl-Shift-S, Command-Shift-S. Так? Ні? Да. Вгадав. Та-дам! Оголошення. Тільки нам треба формат P D F, щоб можна було будь-де розпечатати. Не знаю, нам треба, профіль не треба. Я без нього. І так сойдет. Окей, окей, хорошо. Та тут посрать. Я думаю, воно і так, і так розпечатається. Ох, блін. Фу-ту-ту. Чо? <laughs> я, я нічого не поняв. Ладно, я хочу продовжити. Давайте. Ну і все. На цьому все. Хто дивився, молодець. А як, як зупинити це, це щастя?